Ви взагалі задумувалися над тим, чому в Україні в інтернеті такий шалений попит на все і дуже багато продавців? Я задумалася над цим, тому що там у нас була розмова з одними людьми і говорили, що в Білорусі, наприклад, в Європі менше людей продають якісь товари в інтернеті. А я говорю, так це ж тому що в нас в Україні просто немає роботи. Як ви думаєте, правильна моя думка чи ні? Висловліть свою думку, чи достатньо в нас в Україні звичайної роботи, крім продажів? Чи тільки всі хочуть бути блогерами, хочуть всі продавати, перепродувати? Наприклад, люди, які живуть в селі, вони мають можливість через інтернет продавати рослини там, чи товар той, що виростили. І це круто, тому що є на кусок хліба. Напишіть свою думку, як ви думаєте.